Всім доброго здоров'я, Автопідбір Київ. Друзі, хочу поговорити трошки про новшества, які зараз відбуваються в МРЕО, в сервісних центрах. Значить, заборонено дешеву оцінку автомобілів. Відверто, от чесно вам скажу, я не знаю, який ідіот у нас пише ці закони і такі самі їх приймають. Бо навпаки, зараз бізнес треба виводити з тіні, податки треба виводити з тіні. Колись якийсь імбецил вирахував, що людина може сплатити там майже 20% за продаж декількох машин на рік. Ну, це повний абсурд. Якщо ви продаєте машину за 10 тисяч доларів, ви майже двушку маєте сплатити податку. Ну, це ж непідйомна сума, і ніхто, звичайно, їх не платить. Люди просто оцінювали автомобілі дешевше, робили ліву оцінку на біржах і сплачували з неї податки. В підсумку бюджет не отримував нічого, отримували гроші оцінщики, які, в принципі, ці гроші можна було спрямувати саме на податки. Держава би отримала набагато більше, аби зменшили ці податки, непідйомні податки. Це ідіотизм. Наша влада, хто там це приймав, я не знаю прізвищ, чесно, не цікавився. Наша влада вирішила зробити знов чергову розумну річ. Вони заборонили оцінку. Тепер оцінювати будуть експерти і організації за відповідними там критеріями. Тобто дешевої оцінки не буде. Що ви думаєте, люди почнуть платити по 2000 доларів з 10? Не почнуть. Люди зараз почнуть робити доручення, їздити по техпаспорту і так далі і тому подібне. І ми що отримали? Ми отримаємо знову пустий бюджет і знову корупційну складову. Знову зароблять всі нотаріуси, хто завгодно, окрім держави. Хто це робить? Для чого це робиться? Ну це, у мене не вистачає слів. Або влада занадто далека від людей, або ці закони свідомо приймаються для зростання корупції. Ну, як це ще пояснити? Власне, що змінилось? Тепер ви не можете виписати договір на 2, 5, 10 тисяч гривень за автомобіль. Це фізично неможливо. Так само, як і поставити машину на комісію, як раніше, яка безкоштовна була комісія, ви могли поставити, а потім колись виписати договір. Зараз ні. Зараз вже біржі беруть тисячу, 1500 гривень за комісію з оцінкою. От, експерти, здається, 500 гривень це коштує, якщо робити оцінку експерта. Ну і, звичайно, другий, третій продаж і більше. Тепер ну, або майже неможливий, або дуже дорогий. І я думаю, що всі перейдуть з прямої перереєстрації чи договору куплі-продажу, перейдуть на доручення. Або знайдуть чергову корупційну схему, як дешевше оцінити або як не сплатити. А наша держава, знову наш бюджет лишиться без грошей. Хоча можна було б зробити на кожну другу машину $100 фіксовану ціну в еквіваленті, і всі б платили, повірте. А на другу, наприклад, $200. І всі би платили. Просто щоб це було фіксовано. Людина б закладала це вже в суму вартості машини і сплачувала би в бюджет. В підсумку ми мали би гроші в бюджеті, а не гроші в карманах посередників. Але, на жаль, ми робимо ті самі помилки. Для чого? Хто це робить? Не знаю. Слава Україні, ми переможемо. Якщо ви збираєтесь продавати декілька машин на рік, враховуйте, що у вас будуть величезні податки. Слава Україні!